Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Antik.Schtuchka. І з вами рубрика «Цікава річ». І сьогодні я вам покажу не одну річ, а цілих три. Три маленьких дрібнички в стилі Арт Нуво від фірми W M F. Чому я вважаю, що ці речі є цікавими? Тому, що вони зустрічаються дуже рідко. Я зустрічала дуже багато великих речей від фірми W M F, але маленьких я зовсім не бачу, тому що вони користуються дуже великою популярністю у колекціонерів. І так, перша річ – це ось така підставка для солонок. Справа і зліва тут повинні бути скляні солонки. На жаль, скло до наших часів не збереглося, як це часто буває. Ну, нічого страшного, я вважаю, що це річ стильна і прикрасить, ну, навіть обідний стіл. Зустрічалася вона мені десь чотири рази. Наступна річ – це ось такий тримач для зубочисток. У фірми W M F є ціла серія тримачів для зубочисток, і вони дуже різні. Так ось, оце один з самих найрідкісних тримачів. Тут зображена ось така маленька фея. Маленька фея з крилами. Бачите? Теж буде окрасою любого столу. І остання, моя найулюбленіша річ, яку я побачила і зразу закохалася, це ось така жар... жардіньєрка для квітів. Мені навіть слово вимовити важко. От подивіться. Спочатку я подумала, що це солонка. Ну, вона ж маленька. Я думаю, ну от яка гарна, чудова солонка. Але потім я подивилася в каталозі і зрозуміла, що це жардіньєрка. Тобто сюди ставлять квіти. І саме найбільше диво тут те, що оригінальне скло збереглося. Ну, є невеличкий скол, ну, а так воно в порядку. Ось подивіться. Не знаю, як вам, а мене ця річ, вона дуже радує. Ну що, надіюсь, вам все сподобалося. З вами була рубрика «Цікава річ». Підписуйтесь, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Bye!